Друзі, і знову вам привіт! Вітаємо вас з Київщини. А чому вітаємо? Тому що у мене сьогодні група підтримки. От Тішуня вийшла, Оскар і Лізуня десь бігає. Тому ми всі разом будемо робити прогулянку. От Тішуня любить, там, де я хожу, вона полюбляє квіти, полюбляє зніматися. Да, Тішунька? Тіша у нас молодець. Наш первісточок, вона перша була у нас в родині, з'явилася. А, так, ну зараз я хочу вам показати, буду по черзі, що наквітло, що доквітає, покажу, як виглядають трояндочки. А, частина номер два. Це троянда Флорентина. Не може не зачаровувати своєю красою, своїми габаритами, з урахуванням того, що ця троянда все-таки, якщо ви дивились моє відео, коли я робила обрізку, була засмученою, я її не змогла обрізати, тому що я так довго чекала, щоб вона мені піднялась нагору і зробила мені такий от ефект. Тому я вирішила зробити, залишити так, як було, обрізати там, звісно, те, що там було пошкоджено, те, що мені заважало, і дати можливість нарости новим пагонам. От, в принципі, да, як пагін зараз і є. От цей ви бачите зараз, так, пагін. І таких там багато. І потім я старі ви, оновлю її, цю троянду. Але навесні мене не, вих... не хватило сили і рука не піднялась. Я обожнюю троянди з такою формою квітки. Ви подивіться, ці складені пелюсточки, ніби якийсь майстер їх вкладав. Називається старовинна форма квітки. Дуже гарна троянда, швидко наростає, має отакі от кісті. Багато, багаторазово квітуча, ну, за сезон залежить від погоди. Перша хвиля найбільша, друга менша, може бути третя. Якщо такі теплі, то щось і на четверту видасть, але поодинокі квіти. Але цей колір ви бачили, да, в ракурсі взагалі. При вході просто, просто дуже неймовірний, дуже неймовірний сорт. Ні на хвилину не шкодую, що вона у мене є.
І дуже мені подобається гармонія шавлею карадонна, але в цьому році вийшло так, що погода трошечки затримала зростання троянди, ці обрізки і приморозки. Так вони одночасно квітують. Раніше тут була ромашка, теж було гарно, але ромашка дуже тлею поражається і тля потім на троянду перескакувала. Так, з іншої сторони, ви не звертайте увагу, це я пофарбувала арку, але фарба в минулому році, фарба, мабуть, не зійшлася з тією, що була первоначально нанесена, і вона облізла. Можливо, там масляна була, а тут якась інша. Ну, в цьому році в мене щось немає натхнення перефарбовувати. Взагалі, я хочу цю арку замінити на більшу. Але треба трошки почекати ще. З іншої сторони, ельф. Ельф. Аромат яблучка я її називаю. Біло-лимонна. Я спитала, чи можна взагалі е, одночасно квітучі, щоб вони були із Флорентиною. Вона сказала, так, це е, будуть майже от, ну, в один час квітувати. Ну, поки що вони не в один час квітують, але я ще допускаю те, що все-таки вона не наросла, ельф я маю на увазі, і е, коли вона війде в повну силу свого зростання, можливо, вони будуть і разом квітувати. Але те, що вона вже розпускається, це вже мене втішає. Шавлею рожеву я ще от вітри у нас, дощі ще не обрізала. Мені, в принципі, таке сухе також подобається ефект її, коли от воно, бачите, таке на кінчиках тільки квіточки, а вже сухі суцвіття також ефектно виглядають. І вона насівається, потім можна розсаджувати собі. Так, ну на цій клумбі я вже її вам показувала, але є де нові, деякі нові трояндочки, і все-таки я вам їх не показувала. Бачите, спірейка вже тут розкинулась, розляглася, е, треба її обстригати. Хоча це японські спірейки, вони невеликі, але бачите, отак от обстригаю. Взагалі, я, знаєте, от цією бордюром ніяк не можу визначитись. Мені от він не подобається, і я його вже тут думала і лаванду зробити, і от бачите, з гвоздики, але вона лягає, мені не подобається, як вона виходить із зими, ця гвоздика. От, бачите, коли дощі, а ще в мене полюбляють мої котики, собачки лежати отак от то десь посередині кущика. Да, Тішунька? От Тіша все контролює. Правильно? Правильно.
От. І, ну, ця хосточка, вона взагалі, коли сонце горить. І цей от, ці трубки, да, що зараз от ви бачите відео, це не просто так я бачу, що вони не підходять по кольору, але що у мене було, і вони предназначені для того, що коли дуже велика спека от була в минулому році, то ця от затіняюча сітка, я її тут натягую і фіксую до цих трубок. Це перше її призначення, а друге, щоб сюди собачки не стрибали, так як вони б могли і з любої точки. Так вони тільки по доріжки там бігають, а так де хочеш бігали, так воно їх трошечки стримує. Тому я ще в роздумах з цієї зони. Спірейки тут не виносили, вони все одно горять, тут якась земля дуже тяжка. Тому я думаю. Ну, вже як я підійшла, помпонела. Помпонела, коли я е, роблю букети і викидаю десь в соцмережі, всі мені кажуть, о, які гарні піони, які гарні піони. Так, це, це не піони, це пі-, піоновидна троянда помпонела. Тримає квіточку, для неї важливо, щоб не було дощів. У мене, щоб вона от горіла, то не горіла. Це с-, це клумба, я повторюсь, на повному сонці. От оця частина так сто процентів. Інша частина, ота, що в мене по праву руку, вона після годин двох. Ви подивіться, кісточки, оце от, от, одна, одна гілочка, ви подивіться, скільки на ній букет. Букет. Ну, я коли обрізаю, то в мене по всьому будинку стоїть. І з шавлею вона гарна, і з піреєю вона гарна. І вчора на відео я вам показала, тому що вітер обламав. Я сьогодні роблю дубль відео, тому що там був звук поганий. А тут вчора на відео були дві гілочки зламані, чи то вітер, чи то мої помічники. От. Але вони не пропали, і вчора ви їх бачили на відео. І шавлею цією фіолетовою вона взагалі неймовірна. І з лівої сторони в неї росте П'єр де Ронсар, П'єр де Ронсар або Еден Роуз, райська троянда. Дуже її люблю. Дуже її люблю. Якщо виділяти з любимок, в мене всі любимки, але ця от в перших, в перших рядах.
З тих, що зараз у мене є, іменно з таких високих троянд, тримає квітку гарно. Зимує, не скажу. Зимує, от бачите, цю зиму вимерзло багато, що, чого, що не вимерзало. От, тому однозначно сказати не можу. Якщо вітри сильні, якщо вона в незахищеному місці, то вимерзають усі троянди, якщо їх не вкривати. А я не вкриваю троянди. Так. Аскот, он дивіться, на повній спеці з дощами. У нас дощі на Київщині дуже часто. І от я вам я покажу, яку я деякі троянди знімала на початку квітування, і от до сих пір вона квітує. Але вже от деякі гілочки, бачите, постраждали. Це також я називаю піончики, піончики, але вже більше великі. І вона дуже гармонійна із П'єр де Ронсаром, от коли він туди, я його заплету на цю перголу, буде гарно. Так, фозестергія я вже вивчила. Все-таки нарешті буде білим квітувати. У мене тут два кущі поки що. І тут я розсадила ще е, шавлію, але вона ще маленька, і Вероніка. Незнайомка, незнайомка. Ви бачите, та, що без шипів, я вам казала з моєї роботи. Такі трояндочки. Хто знає, підкажіть. Звичайно, гібридна, але на роботі вона в нас виганяла більше мого зросту, десь до двох метрів. Тому не знаю. От зараз вона зростає невисокою, а на роботі там їй дуже подобалось місце, мабуть. Ноар Дезір. Це з того часу, що я вам показувала, он дивіться. Дивіться, як вона тримає себе, лише от перші квіточки осипаються. Проста, це не махрова, повністю набита, це напівмахрова квітка в неї. На повній спеці, дощі, і вона отак от тримає свої букети. Дуже мені також сподобався цей сорт. Я бачила у других, тому я його собі захотіла, бо я обирала троянди, які витримують спеку. От, Ангела вже не дуже привабливий вигляд, але <clears throat> дивіться, яка ситуація. Бачите, ці осипаються, нові пуп'яхи появляються, і от уже молоденькі є. Тому, я думаю, вона буде постійно квітучою. Але подивимося, яке це місце сподобається на сонці. Так, це спреєчка, це також капелька, мені сказали. У мене таких дві.
Чому дві? Тому що мені подобаються такі троянди. Маленькі букетики, ніжна-ніжна. Ви знаєте, вона дуже схожа, є троянда Ліліпут Лілі Роуз. І я бачила в однієї блогера цю трояндочку, я її дуже хотіла. Ну, Лілі зрозуміло, тому що я Лілія. От, але не тільки через це мені подобається така форма квіточки, такі малесенькі, ніжні і колір. І вони постійно квітують, не боляві, гарно зимують. От, вона дуже схожа, прямо от квітка, якщо дивитися, прямо, знаєте, так, ну дуже схожа на ту Лілі Роуз, але, ну, габарити говорять, що це все-таки не вона, а може з чимось схрещена. Так, Хомаша Барбара. Хомаша Барбара витримує гарно сонце, гарно сонце. І в неї квіточка ніби фарфорова. І колір шикарнючий. Настільки, знаєте, я дуже якось так до червоного, але червоні троянди в мене, якщо подивитися, більше такого рожевого було раніше. А зараз уже, я так сказати, не можу. І ви бачите, які волани. Це дуже, ну, знаменита троянда, якби, я думаю, у кожного майже вона є. Оці, бачите, перепади ніби з бархатним таким напиленням, закрутка самої квітки, стійкість, кущик сам невеличкий. Да, Тішунька? От Тіші вона також подобається. Да, Тішуня? Тіші, да, Тіші, да. Вона сказала да. Я вам перекладаю. От, і Ліола, це друга спроба, бо та перша я її пересадила, я говорила в якомусь із відео. Був у мене кущик уже такий величенький, мені треба було пересадити її з місця на місце, і вона там не вижила. Тому я купила новий кущик. І ви знаєте, перші вона скинула пуп'яхи, тут тут були. Мабуть, все-таки не вистачає її сил. Але все-таки я побачила, що це Ліолка. Моя, моя красуня, балерина я її називаю. Так, знову фозестергія і принц де Монако. Принц де Монако, красунчик. Я знімала, коли ще тільки вона починала квітувати, зараз вона в самому розпалі. Так, кущики невеликі в мене зараз, але ж обрізка була дуже-дуже короткою. І тому це дуже вдячна троянда, і ви бачите, як вона тримається. Мабуть, ще тільки перша квітка осипається. І то вона, знаєте, вона от якось не так, що посипається, це ж дощі йшли. І вітри були.
Гарна троянда, можу її спокійно радити. От ті, що я говорю, можливо, я колись зніму таке відео окремо стійких самоочищаючих троянд, бо я ще сама спостерігаю. Так, покажу вам ще отаку трояндочку на другій клумбочці. От я її також вже показувала. Це доорганізована клумбочка. Любителі троянд мене зрозуміють. Була раніше тільки отам, де от, е, блоки проходили це, і все. А потім я тут от розбила, бо мені треба було розсаджувати трояндочки, ті, що у мене вже розрослися, ті, що мені захотілося нові, але все, поки що стоп. Крім одної, яку я там шукаю, якщо знайду, ще треба придумати, де її посадити. А так, з трояндами поки я все. Так, це називається троянда Джордж Санд. Я шукала Ешлі. Але Ешлі не було, і мені сказали, чому от Ешлі, а ви знаєте, ця троянда дуже-дуже схожа і дуже витривала. Ну от по квітці вона схожа. А от витривала чи ні, я буду казати вам, бо бачите, тільки один пагінець. І а, поруч із нею зростає аква. От. Чайна гібридна, вона також витримує, гарно тримає квітку, але коли дощі, то вона змокає. Але вона самоочищаюча. Вона самоочищаюча, вона отак от, ну не самоочищаюча, вона от засихає отак і на самому кущі тримається. Аква, бо в неї колір такий голубовато-фіолетовий. От камера зараз не передає, коли воно. Троянда Розенфаціон. Це новинка. Будемо казати, для мене невідома була троянда. Мені також її порадили. І я вдячна цій людині, я вже не пам'ятаю. Це, по-моєму, також Elite Rose. Ота, що я вам в минулому відео показувала на попередній клумбі. Також з такими назвами, знаєте. І ви подивіться на цю квітку. Вона ніби з двох кольорів. От не передає камера. Не передає камера. Бачите, половинка ніби світліша, а половинка рожевіша. І вона от першу хвилю, от бачите, в пуп'яхах вона така е, е, рожева, А потім вона буде світлішати. І на другу хвилю в неї будуть світліші. Світліші квіточки. Отак от. Так, ну ось я вам зараз покажу, що у мене тут вийшло. Ви бачите, бо я ж тут не можу до, до, добратися до троянд. В цьому році ця черешня не вродила, так вона вирішила мені тут щедро дарувати нас гілками своїми. От. І ці гілки я не обрізаю, бо йдуть дощі, сирість, і я її не, не обстригаю. Але ви подивіться, в мене ж тут же ж троянди зростають. І зараз Леонардо да Вінчі у нас в кадрі. Я її стримую, я її стримую, а вона не стримується. Бачите, дало. Пішла черешня поїсти. Пішла поїсти черешня, а черешні нема, дорога моя. Бачите? Про неї, я думаю, вже багато хто знають. Гарна трояндочка, одна з тих, що не дуже сильно вимерзла, без укриття. От. Знову ж моя улюблена форма квітки, але у них, бачите, у неї поникаюча форма, такі ніби вона опускає голівки свої донизу. От якщо так от дивитися, бачите, отак от раз, але гарна трояндочка. Так. Ой. Зараз дойду, покажу вам. Покажу вам. Отак от зараз виглядає Саллі Холмс. Хто там мені говорив про просто пелюсткові, хтось там писав шипшина при Purple Splash двоколірна. А я закохалась в ці троянди. Прості квіточки, у мене це їх в колекції з'явилося не так давно. Це в минулому чи в позаминулому році я їх купила. Це минулорічно. Дуже манюпусінькі такі були саджанці, я її дуже хотіла, ніде не було. Але вона, бачите, як гарно наросла, розумію, що вона масивна. От її пуп'яхи ніжні такі. І оце скільки я знімала назад часу, а вона до сих пір тримається. І от вам і проста квіточка. І це все-таки букет парфе. Букет парфе я вже бачу. От уже вона розпустила свої букетики, бачите?
От. Я не знаю, але мені здається, це написано макароза. Але щось вона мені дуже схожа на колоку. Хто там трояндарі? Тому що макароза, вона більш така рожевіша, а ця прямо прям така коричнева. Така коричнева. От і зараз, от дивіться, бачите? Кажуть, ну, та хто подобається, типу, полинявша тряпка. Ну, ви знаєте, якщо дивитися на відео, можливо. Але я люблю такі кольори. І, ну, це незвичний колір для троянди. Це ж треба було з чим його схрещити, з тим, з чим його... От воно нема тут фіолетового, вона на відео показує фіолетове. Немає фіолетового, така закруточка. Значить, <clears throat> от така от. Не знаю, це спрейка. Монстед Wood. Ну, і як обіцяла ж показати, от гляньте на цю Вартбург. Одно, одноразово, разово квітуча, але як от, бачите, вже впала, прямо, он, дивіться. І там за забор також гілка впала. Сусідів у мене поки нема, але вони були вдячні. Ну і то дивіться, хто там казав шипшина. Е, дай Бог таких шипшини всі, що були. От, Purple Splash. От коли я відео знімала, я, я напишу, як вона розпускала перші ці гілочки. От вона зараз, ви подивіться, це ж ці, ці гілочки ще тільки от, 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 тільки от обсипаються. А вона от, от викидує, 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 і от знову таки, бачите, знову от ще, та тут взагалі не розпущено. А от ця гілочка, пам'ятаєте, показувала з білою квіточкою. От та квіточка от тільки от опадає, осипається. А ці розпустилися. Три. От так от. Ну і закінчу корисним і смачним, як моя груша, ту, що я загоризонталила. Деякі осипаються так, так, вона не витримує. Не знаю, ну отак от вони зараз виглядають. Поки мені цей результат подобається. Отакі от гілочки, бачите, пустила, я думаю, я їх буду прирізати. Буду дивитися ще, буду вчитися в когось, бо я ж сама учусь, показую вам, що я роблю. Ну, як я, за мною лучше не повторяйте, хай буде результат, тоді повторите, <laughs> як то кажуть. Я сама ще експериментую. Тому на цій позитивній ноті закінчую своє відео. Всім пока-пока. Дякую всім за коментарі, що заходите, підписуєтеся. Дякую за те, що споглядаєте, радієте зі мною.
А я радію з вами, радію з кожним українцем і бажаю всім миру, злагоди, любові, спокою і на землі, і в душі, і в серці. І нехай все у нас буде добре. До нових зустрічей!